Для того, щоб замовити виплату однієї тисячі гривень від Зеленського на картку національного кешбеку, яку ви відкриєте в своєму банку або будь-якому банку, в попередньому відео ми показували, як це зробити через Приватбанк. Нам треба робити замовлення через Дію. Натискаємо Дія, проходимо верифікацію в Дії. І ми бачимо на головному екрані е, е, такий блок, написано тисячу гривень зимова єПідтримка. Якщо у вас цього блоку нема, треба зайти ось сюди в сервіси. І ось справа зверху є зимова єПідтримка. Вона те, теж тут є. Е, можна начати, нажати кнопку «Розпочати». Або ж з головного екрану, як я вам тільки що сказав, подати заявку. Ага, воно попадає на ось цей ж блок, де ми тільки що були, «Розпочати». Обери, для кого призначення вип-, призначена виплата. Виплата для мене або може бути для когось із ваших, опу-, о, якщо ви являєтесь опікуном. Для мене. Далі. Ось ми бачимо, що у нас є, підтягнулися картки національного кешбека від різних банків. І ось ми відкривали, наприклад, картку двадцять один десять національного кешбеку в Приватбанку. Якщо ми зайдемо в Приватбанк, то ось ми побачимо двадцять один десять цю картку. І в мене в іншого банка є ця картка національного кешбеку, ось вона п'ятдесят один нуль один. І якщо ми повернемось в додаток, ось п'ятдесят один нуль один. Якщо у вас є картка, картки національний кешбек різних банків, то можете обрати будь-який банк. Я, наприклад, оберу національний кешбек від Кредит Дніпробанку і натисну, натисну далі. Якщо у вас карток немає, ви можете натиснути «Відкрити картку в іншому банку». І там далі пройти, пройти етап відкриття картки. Натискаємо далі, я вибрав банк, ознайомлюємось з нашими даними, ставимо галочку «Я знаходжусь на території України» і «Надіслати». Тепер бачимо, що, ми, що прийшло повідомлення «Виплату замовлено». Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку «Національний кешбек». Зрозуміло. І тепер ми бачимо повідомлення, що наша заявка в, в обробці. Якщо подивитися детально, то тут, е, говориться, вказується картка, на яку будуть зараховувати тисячу гривень. Говориться, що оце рішення прийняття, е, щодо виплати будуть прийняти, при-, приймати на протязі десяти днів. І якщо і вам треба слідкувати за статусом, е, а це зробити треба наступним чином. Якщо ви переходите в Дію ось на головному екрані, ви можете перейти в сервіси, зимова єПідтримка. І ось в-, ваша заявка в обробці. По факту, десь через на протязі десяти днів вам прийма-, приймається рішення про виплату і зараховують картку, е, на картку, яку ви обрали, е, тисячу гривень, яку ви зможете скористатися до кінця лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.